Зараз будете мати можливість із перших, як то кажуть, уст, з перших рук отримати інформацію щодо конкретної підтримки, конкретних дій, конкретних візитів, конкретних фахівців від Європейської комісії, від Євросоюзу, так як ми про це хотіли з вами бачити, чути, наскільки реально і продуктивно може співпрацювати цивілізована частина України із Європейським Союзом за нормальними, прозорими законами і все те, що ми говорили тут на Майдані, заради чого ми вийшли, з чого почався наш мирний протест, це була євроінтеграція. Як ви знаєте, на запрошення саме містера Мілосу, Генрі Мілосу, це є президент соціально-економічного комітету, на запрошення я приїхала в Брюссель, і 21 січня я мала виступ на сесії комітету, де була так само проголошена резолюція на підтримку України, українцям. Я думаю, що містер Мілосо зараз розкаже вам дуже професійно і дуже детально і свою позицію, і позицію комітету. На комітеті був присутній президент Барозу. І якраз містер Мілосо зараз озвучить всі наші кроки, які мені як волонтерці, як активістці Майдану, як музиканту просто інтуїтивно вдається зробити, щоб озвучити нашу позицію в Європі, в Брюсселі. Дякую.
Thank you.
А нам потрібен другий мікрофон для перекладача. Це може бути? Це буде швидше набагато.
Hello. So last week in Brussels, I was with Ruslana
Вітаю вас всіх. Минулого тижня в Брюсселі у мене була Руслана
in the European Economic and Social Committee institution, which represents the European civil society.
на засіданні Європейського комітету соціально-економічних справ, який є представницьким органом громадянського суспільства Європейського Союзу.
And José Manuel Barroso, the President of the European Commission, joined us, and we had together a common resolution concerning the situation in Ukraine.
І пан Барозо, президент Європейської комісії, приєднався до нас, і ми разом прийняли, ухвалили спільну резолюцію щодо України.
We asked for the end of the violence, we asked for the end of the repression.
Ми вимагали припинення насильства, вимагали припинення репресій.
We even asked the European Union institution to consider the possibility of sanctions against the people who were responsible of the violence and of the repression.
Ми навіть звернулися до інституції Європейського Союзу з проханням розглянути можливість застосування санкцій проти людей, які винні в насильстві і репресіях.
And we decide together with Ruslana that I will come back this week to present this resolution to the people of Maidan.
І ми домовилися з Русланою, що я цього тижня повернуся до України і представлю цю резолюцію народу, який зібрався на Майдані.
It's what we did in the Maidan Square some minutes ago.
Саме це ми і зробили кілька хвилин тому на Майдані.
And I really admire the courage of the courageous Ukrainian people who stay in the cold here in the Maidan to fight for all European values or common values.
І я щиро захоплююсь хоробрістю українського народу, який стоїть на Майдані на цьому морозі за свою свободу і за європейські цінності.
But I think that things are changing now because more and more people in Europe understand, they understand the values, they understand why the people of Kiev, why the people of Ukraine are fighting.
І я думаю, що ситуація зараз міняється, тому що все більше і більше людей в Європі починають розуміти, що українці, що народ України, що мешканці Києва повстали саме за ці цінності.
Maybe some people in the Ukrainian government thought that after some weeks, people in the Europe will forget about Maidan. But after some weeks, people will look somewhere else. But it's not the case. People of Europe are more and more supporting Maidan.
А можливо, дехто в українському уряді вважав, що через кілька тижнів люди в Європі припинять звертати увагу на Майдан, що вони будуть дивитися на якісь інші речі, але вони помилилися. Пройшло не кілька тижнів, багато більше часу, а люди в Європі все ретельніше придивляються до того, що відбувається на Майдані.
And even we see now some sign that even some part of the civil society in Russia is increasing understanding what happened here and understand that what happened here is important for them too.
І дуже важливий момент в тому полягає, що зараз ми бачимо, що представники громадянського суспільства в Європі починають усвідомлювати навіть те, що відбувається зараз в Україні, має велике значення не лише для українців, але й для них також.
Today we had some meeting where representative of the Russian civil society, the Russian civic chamber, came here to Kiev To discuss with us and with Ukrainian civil society about the necessity of a dialogue between civil society and activists in the European Union, in Russia and in Ukraine.
І навіть представники громадянського суспільства Росії починають це розуміти. У нас сьогодні була зустріч, де ми зустрічалися з представниками громадянського суспільства Росії, і на цій зустрічі саме обговорювалося питання необхідності взаємодії і діалогу між представниками громадянського суспільства Європи, Росії і України.
So I think now the Ukrainian parliament, the Ukrainian government should now start the real reform.
І я вважаю, що українському уряду і українському парламенту просто необхідно зараз починати справжні реформи.
And there will be no way, no way out of this crisis without deep reform will come to a real democracy in Ukraine and in all Europe.
І без справжньої глибокої реформи, яка би змінила і встановила демократію в Україні, у всій Європі, виходу з цієї кризи не буде.
For us, it's not a question of changing politicians from some to others. It's really the question of getting rid of changing the system. I think the Soviet and the post-Soviet area should come to its end.
І це не питання заміни одних політиків на інших, а це питання повної зміни системи. І радянська і пострадянська системи повинні піти в історію.
And I will continue my visit tomorrow by meeting mayors, local authorities of all Ukraine to give support to all those in Ukraine who want reform and who want democracy.
І я продовжу свій візит завтра зустрічю з представниками муніципалітетів з усієї України, з мерами міст України. І ми з ними поговоримо про ту підтримку, яка необхідна тим, хто хоче реально втілювати реформи в життя.
So I come here with a message of hope and of support and of admiration of the courage of the Ukrainian people, of people of Maidan.
Отже, я приїхав сюди з місією надії, підтримки і захоплення хоробрістю народу України, який зібрався на Майдані.
Thank you very much.
Дуже дякую вам.
Я хочу від свого імені подякувати містеру Малосу, оскільки коли планувалася ця поїздка, і у нас було тут дуже, ну скажімо, дуже гарячий час. І я так само хочу подякувати містеру Оліверу за те, що він витримав цей мій трошки напружений час, і все ж таки ми всі зорганізувалися, і ця поїздка відбулася. Наскільки важливо публічно висловлювати наші проблеми в Європі, в інтерв'ю, в новинах, на телевізійних ток-шоу. Містер Малосс організував мені велику прес-конференцію в Брюсселі.
Через те, що Янукович зробив особисто моє життя зараз із цими кримінальними якимось елементами неможливим, я не можу вам зараз, на жаль, сказати, що я буду робити завтра, післязавтра, після-післязавтра. На жаль. Тому що це я роблю в цілях своєї безпеки. Але в мене є чітка позиція. Я буду продовжувати свою публічну боротьбу, використовувати свій голос, який є впізнаваний в Європі, в тому числі для того, щоб передавати необхідні меседжі, необхідні інформації для нас, щоб люди знали правду, щоб ніхто не міг сфабрикувати будь-які речі і інформацію за нас, щоб ми могли доносити свою думку Європі, європейцям, європейським політикам, так, як ми це відчуваємо, так, як ми хочемо, щоб вони дійсно знали про Україну. Через те, можу вам сказати, я продовжую свою публічну боротьбу за те, щоб були введені санкції. І це дуже незручна тема публічно, тому що коли ви дали інформацію, і вона стала публічною, і люди її почали обговорювати, її вже неможливо сховати. Це небезпека, але я розумію, на що я йду. Я розумію, що це буде ефективно. Це буде ефективно для того, щоб наша влада і цей режим, режим Януковича, я не боюся говорити, щоб вони відчули, яку біль вони наносять простим людям. Оцими погрозами, виловлюванням, побиттям, катуванням в лісах, що ми не можемо знайти Дмитра Булатова. Я не можу дивитися на Ігоря Луценка без сліз. Я не можу до сих пір дивитися на всі ці знимки побоїв. Ми, напевно, вже трошки отямилися і, можливо, прийшли в себе. І навіть, що найстрашніше, ми, можливо, вже звикли до цього. Так, я звикла, що мені постійно щось загрожує. Я починаю до цього звикати. Але я сама собі говорю, це ненормально. Так не має бути. Я співачка, я багато робила щиро для своєї країни. Я мушу вдягати бронежилет, я мушу ховатися сьогодні за охоронців і щохвилини вдягати шолом на голову. Я мушу відчувати погрозу в своїй країні. Це ненормально. Це вкрали в людей свободу. Елементарну річ – свободу. Все. Ви знаєте, що багато що можна сказати. Якщо є запитання до нашого дуже поважного гостя, питайте, тому що ця людина може дуже багато відповісти на все, що вас цікавить щодо позиції в Європі, європейських політиків, в тому числі.
Можна питання? Все-таки виглядає так, що Америка готує санкції, а Європа на це дивиться. Чи ви все-таки почали підготовку до введення санкцій?
Building sanctions.
Yes, it's easier for Americans because America is far.
Американцям це легше зробити, бо вони далеко.
We are closer.
Ми ближче.
But things are changing.
Але ситуація міняється.
And I think the idea of sanction is now debating in the European Union.
І ідея про запровадження санкцій зараз активно обговорюється в Європейському Союзі.
And this started last week when Руслана came to Brussels.
І минулого тижня ми почали з Русланою це питання.
And I think it's important that the authorities should know
Я думаю, важливо, щоб влада знала,
that if they continue the repression, if they continue brutality,
що якщо вони будуть продовжувати репресії, якщо вони будуть продовжувати залякувати людей,
sanction will come from Europe too.
санкції і Європа також запровадить.
Because more and more politicians, institutions in the European Union or in other European countries understand that the possibility of sanction is the only way to stop the violence and to stop the brutality.
Все більше і більше політиків в Європейському Союзі, все більше інституцій Європейського Союзу розуміють, що запровадження санкцій, можливо, є єдиним дієвим способом зупинити насильство і зупинити цю жорстокість.
We don't want to interfere in what happened in Ukraine about the politics.
Ми не хотіли б втручатися в політичні аспекти того, що відбувається в Україні.
This is the question of human rights. This is the question of respect of the dignity of the people.
Але це питання прав людини, це питання поваги до достоинства людини.
Ukraine is member of the Council of Europe. They signed the Charter of Fundamental Rights.
І Україна є членом Ради Європи і підписала хартію про права людини.
So it's our responsibility to make sure that this principle, this right are respected.
А відтак ми всі відповідаємо за те, щоб ці права поважалися.
Thank you.
Скажіть, будь ласка, ви говорили про зустріч з представниками муніципалітетів України, яка відбудеться завтра. Про що говоритимете і чи будуть присутні всі мери України?
You said about meeting with Ukrainian local authorities tomorrow. What are you going to discuss with them and whether all the mayors of Ukrainian cities will be present there?
We see who will be present tomorrow. I cannot.
Я
<laughs> We hope the maximum.
наперед не можу сказати, скільки мерів буде присутні завтра. Сподіваємося, що максимально можлива кількість буде, але не знаємо точно.
But we want to To offer them cooperations, possibility of exchange. We want to host students, young people from the municipality. We want to bring some technical assistance. We want to develop concrete contact.
Але ми хочемо їм запропонувати допомогу, наприклад, можливість обмінів студентами. Ми можемо запросити студентів з цих міст приїхати до нас. Інші види технічної, можливо, допомоги, тобто розширення практичних контактів.
We want, for example, to develop twinnings between cities, villages from the European Union and from Ukraine, if they need, because by twinning, by organizing contact direct from city to city, this will bring concrete help.
Ми хочемо розвивати проекти твінінгу між українськими містами і європейськими містами, тому що коли міста стають побратимами, це набагато полегшує можливість надавати конкретну допомогу.
We want to support European classes, that means to bring information about European values, about European democracy for the kids, for the children in the schools in Ukraine.
Ми хочемо також підтримувати запровадження європейських студій в українських школах, щоб діти, українські школяри розібралися в тому, що таке Європа, що таке демократія, що таке європейські цінності.
This kind of very concrete action.
Тобто такі от дуже конкретні дії ми пропонуємо.
Monsieur, s'il vous plaît, je vous pose la question en français ou en anglais?
Oui, je vous en prie. Oui, bon, en français, c'est beaucoup plus facile.
Alors, vous parlez d'aide concrète, hein, mais par contre, de faire des villes jumelées, comme vous avez dit, ça met beaucoup de temps.
Oui.
C'est pas une aide qui est vraiment directe, qui est pas vraiment faite dans le moment. Quelle aide vous proposez sur le moment?
Alors, sur le moment,
Sur le moment actuel, et aussi quel type de sanctions vous proposez?
oui, alors, sur les sanctions, peut-être vous pouvez, yes,
You said in English.
maybe I answer in English if you don't mind, because it's a little complicated to translate into language. Concerning the sanction, I think it's easy to identify which are the persons who could be responsible of the brutality.
Що стосується санкцій, я думаю, що не так важко визначити конкретних осіб, які відповідають за цю брутальність.
And some of these people, they have assets in the European Union.
І деякі з цих людей, вони мають свої активи, тримають свої активи в Європейському Союзі.
So we have already precedents where, for example, with Belarus, the European Union has acted very concretely to block the assets, the bank account of these persons. So this is possible to do.
А ми вже знаємо конкретні приклади, де Європейський Союз може заблокувати банківські рахунки певних конкретних людей. Це можна зробити, і є така можливість.
Concerning concrete action, I think you're right. Twinning of cities will take time.
А що стосується конкретних дій, я думаю, ви правильно зазначили, що встановлення цих братських або побратимських відносин між містами, воно бере певний час.
But for example, we got the request to organize information European classes for schools, for the children, and we can send the information immediately.
Але нас, наприклад, попросили допомогти в організації європейських студій, занять з європейських питань в українських школах і надати таку інформацію нам достатньо легко, ми можемо це зробити дуже швидко, дуже швидко.
But we will listen tomorrow about their request and try to act as quickly as we can.
Але завтра ми хочемо вислухати їхні прохання, їхні побажання, і тоді вже будемо готові відповідним чином реагувати на них.
Merci beaucoup pour votre question.
Дякую за запитання.
П'ятий канал, до вас запитання як до європейського парламентаря. Чи ви можете спланувати, коли, власне, лідери Європи перейдуть від залякувань влади і заяв до конкретних дій, скільки ще має бути смертей і скільки ще має бути застосування сили зі сторони влади, щоб вже нарешті почалася якась реакція Європи реальна?
I'm the president of European Economic and Social Committee. We represent the civil society. I'm not Mr. Barroso, I'm not Mr. Van Rompuy.
Я є президентом Європейського комітету соціально-економічних питань. Ми є органом громадянського суспільства. Я, на жаль, не пан Барозо і не пан Ромпей.
So last week, as I invite Ruslana, I asked Mr. Barroso to come, and he came, and I think he started to change his position and so start to be more active.
І минулого тижня, коли я запросив до нас Руслану, я також попросив пана Барозо прийти, і він прийшов. І я думаю, що після цього він міняє своє ставлення, свою позицію до цієї ситуації і стає більш активним.
But I share your view, European Union leaders could have acted more quickly.
Але я з вами згоден, лідери Європейського Союзу мали би реагувати набагато швидше.
But we should work together to make them change. And I'm working to make them change and to be more active and to act more in a more tough way.
І ми мусимо разом працювати над тим, щоб їх поміняти. Я особисто працюю над тим, щоб їх поміняти, щоб вони були більш активними і більш жорсткими в своїй реакції.
So I keep in touch with members of European Parliament, with members of the Commission, and I can assure you now, but now there is a wish, there is the will, sorry, there is the will to be Proactive and to warn Mr. Yanukovych, to warn the government that if they go on with brutality, they will be sanctioned and European Union will act much more strong as they did in the past.
І я співпрацюю і працюю з людьми із Європейського парламенту, з Європейської комісії. Можу сказати, що зараз вже відкриваються шляхи для того, щоб ми були більш проактивними, щоб ми могли вже наперед, так би мовити, попередити пана Януковича і людей, які його підтримують, що якщо ці жорстокості будуть в Україні продовжуватися, то дії будуть зроблені і вони будуть дуже серйозними.